Побудова і читання точок на координатній площині. Тобто в сьогоднішньому уроці ми об'єднаємо вміння зчитувати точки, тобто записувати координати точок, і будувати точки, тобто, маючи координати, показувати, де ці точки будуть розміщені на координатній площині. Перше завдання. Це завдання з підручника, номер я не вказала, але вам не важко буде знайти. Такий же малюнок є в підручнику. Завдання – записати координати точок. Можна, звісно, писати координати поряд із назвою точки на малюнку, але це буде неохайно і я не рекомендую так робити. Іноді це буває корисно. Ну, в даному випадку краще записати точки окремо, тобто назви точок окремо, і поряд записати їхні координати. Починаємо з точки А. Для того, щоб правильно визначити координати точки, считати координати точки, варто розмітити далі шкалу. Подивіться, я це вже зробила. Я додатково написала ще числа на шкалах, на координатних прямих. Да, я от вже не один раз говорила слово шкала і не пояснила, що воно означає. Дивіться, у вас є дві координатні прямі X, Y. Дві прямі X, Y. На них позначені числа 1, 2, 3, мінус 1, мінус 2, мінус 3. Ну і ще варто поставити штришки. Я вже тут їх не домальовувала, ви можете домалювати. І виходить така пряма, на якій є поділочки. Напроти поділочок записані числа. Це називається шкала. Вона є, наприклад, у термометра, у інших вимірювальних приладів. З тої ж самої лінієчки також є шкала. Так от, я додала числа на цю шкалу, щоб зручніше було визначати координати. Визначаємо координати точки А. Перша координата по х, тобто, що ми маємо зробити? Ми маємо від точки А подивитися на вісь іксів. Це зазвичай вниз або вгору. Зараз вниз дивимося. Напроти точки А на осі іксів лежить число мінус 2. Отже, перша координата точки А буде число мінус 2. Щоб знайти другу координату, дивимось на вісь y. Зараз ми дивимось праворуч. Там число 5 напроти точки А. Отже, друга координата число 5. Тобто точка А має координати по х мінус 2, а по y 5. Точка H. Дивимось на х. Напроти точки H міститься число мінус 4.
По х. Дивимось на y. Напроти точки H по y міститься число 3. Отже, точка H має координати мінус 4, 3. Наступна точка С. Знайшли точку С. Подивились на вісь іксів, напроти точки С на осі іксів число 1. Подивились на вісь y, напроти точки С по y число 3. Отже, точка С має координати 1, 3. Точка Б. По х число, яке лежить напроти точки Б на іксах, це число мінус 5. Дивимось на y. Напроти точки Б число мінус 1. Отже, координати точки Б мінус 5, мінус 1. Точка L. Дивимося на х. Напроти точки L на іксах мало би бути число мінус 3. Я його сюди не вписувала, тому що воно б затулило букву Q. Тому ми здогадуємося і розуміємо, що там має бути число мінус 3. І дивимось на y, там також число мінус 3. Його видно в цьому випадку. Отже, точка L має координати мінус 3, мінус 3. Точка F. Дивимось на вісь іксів. Напроти точки F на осі іксів число 3. Дивимось на вісь y. Напроти точки F на осі y число мінус 2. Отже, точка F має координати 3, мінус 2. Точка Q – цікава точка, тому що вона лежить прямо на осі іксів. Але принцип визначення координат від цього не змінюється. Спочатку дивимось на вісь іксів. Очевидно, що на іксах відповідає точці Q число мінус 3. Дивимось на вісь y, і ми попадаємо у точку перетину прямих xy. Це, відповідно, число 0, початок координат. Отже, точка Q має координату по х мінус 3, по y 0. Точка К. Знову ж таки, дивимось на вісь іксів. Потрапляємо у початок координат. Тобто по іксах точка К має координату 0. По y, очевидно, що 4. Вона лежить на y, це видно. Точка К має координати 0, 4. І точка Е також лежить на осі y, на прямій y. Дивимося, спочатку визначаємо координату по х, напроти точки Е по х число 0. І дивимося на y мінус 3. Отже, точка Е має координати 0, мінус 3. Це завдання ми виконали. Наступне завдання.
Номер 1528. Дано координати трьох вершин прямокутника А, Б, С, Д. Згадуємо, що таке прямокутник, тобто які предмети мають форму прямокутника. А це ваш мобільний телефон, це екран монітора, це вікно, парта, дошка, двері. Ну, якщо, звісно, двері не мають якусь іншу чудернацьку форму. <clears throat> Вибачте. Так от, <clears throat> зошит, листочок зошита має форму прямокутника. Тобто, що нам потрібно зробити? Нам потрібно побудувати три точки, які є вершинами прямокутника, але вершинок у прямокутника 4, а четвертої координати нема. Тобто нам потрібно зрозуміти, де буде знаходитися четверта вершинка прямокутника, побудувати прямокутничок. Ну і виконати третє завдання. І четверте, це вже потрібно буде мати малюночок і, відповідно, додаткову інформацію, яку я вам надам. Тобто, з чого ми починаємо? Починаємо будувати ті точки, які у нас вказані, які у нас є. Перша точка А має координати мінус 4, 1. Знаходимо по х число мінус 4, знаходимо по y число 1 і на перетині утворюється точка А. Точка Б має координати 2, 1. По х 2, по y 1. Отже, тут буде точка Б. Точка С має координати по х 2, по y мінус 3. Ось тут буде точка С. Тепер з'єднаємо ці точки відрізочками. А з Б, Б з точкою С. І нам залишилось подумати і здогадатися, де ж буде точка Д. Ну, я так подумала і здогадалась, що точка Д, щоб у нас створився прямокутник, буде ось тут. Ставлю точку Д і домальовую прямокутничок. І так, перше завдання – накреслити цей прямокутник. Ну, по крайній мірі, я точно виконала, а ви не знаю. Хто працює, той виконав. Друге завдання – знайди координати точки Д. Отже, нам потрібно записати точку Д і визначити її координати. Дивимось на вісь іксів напроти точки Д. Я бачу число мінус 4, трошки замальоване червоним відрізочком, нічого, його видно. Мінус 4. Дивимось на y, мінус 3. Отже, точка Д має координати мінус 4, мінус 3. Виконали вже й друге завдання цього номера. Третє завдання.
Знайди координати точок перетину відрізків АС і БД. Діагоналі прямокутника. Що значить відрізок АС? Це значить, що ми беремо точку А, точку С, прикладаємо лінійку до них і з'єднуємо лінію відрізочком. Це у нас одна з діагоналей прямокутника. Так називаються ці відрізочки в прямокутнику. І друга діагональ БД. Точно так само. Далі. Нам треба знайти координати точки перетину цих діагоналей. Де вони перетнулись? Дивимося на малюночку. Ці зелені відрізочки, тобто діагоналі, перетнулись ось у цій точечці. І такою теж зеленою, і трошки більших розмірів, чим основні точки. Нам потрібно визначити координати цієї точки. Ну, я її назвала точка К, і будемо визначати координати. Дивимось на Х, бачимо мінус 1, дивимось на Y, теж бачимо мінус 1. Ось тут не переплутаєш, тому що і там мінус 1, і там мінус 1. Так, просто визначилася ця точка. Наступне четверте завдання. Знайди площу і периметр прямокутника. А ось для цього нам потрібен конспект з 5 класу або з молодших класів. Ви також там вивчали цю тему. Ось такий конспект. Площа С, периметр П. Перша фігура – це прямокутник, а друга схожа на прямокутник, але називається квадрат. У квадрата всі сторони однакові, а у прямокутника попарно по дві сторони однакові. Але по формі вони дуже-дуже схожі. І іноді на око можна відрізнити, але не завжди точно. Для цього краще виміряти. Ну, не будемо вдаватись в деталі. Починаємо знаходити площу і периметр прямокутника. Дивимось на перший малюночок, де у нас прямокутник. Дивимось, що площа позначається літерою S, а прямокутник літерою P. І для того, щоб знайти площу або периметр, потрібно знайти ось такі буковки. Там є А, Б. Що таке А, Б? Нижче написано довжини сторін. Тобто перша сторона у нас, ну, хай буде називатись А, і зазвичай це довша сторона, хоча значення немає. Дивимось на довшу сторону, це або АБ відрізочок, або відрізочок ДС. Для того, щоб знайти довжину, просто рахуємо клітиночки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну, нехай буде у нас розмічена шкала в метрах. Звісно, що у нас не в метрах у зошиті, навіть не в сантиметрах, у нас по пів сантиметра кожна позначка. Але можемо брати метри, сантиметри, дециметри, тому що у нас не важливо по суті. Отже, порахували клітиночки. Я нарахувала 6 клітиночок. Отже, довжина сторони А одної з сторін прямокутничка, відповідно, 6 метрів, якщо ми будемо брати метри. Далі, сторона Б, коротша сторона. Ну, це, наприклад, відрізочок АД або відрізочок БЦ. Рахую клітиночки.
4 клітиночки, отже, довжина сторони Б буде 4 метри. Знаходимо, спочатку площу ось за цією формулою. А помножити на Б. Да, ще один момент нагадую, що якщо між буквами не пишеться ніяка дія, то це дія множення. Тобто нам потрібно 6 помножити на 4, буде 24. І я написала метри квадратні. Єдине, що я упустила, ви напишіть у себе. Метри квадратні візьміть у дужки. Це одиниці вимірювання площі. Тобто площа даного прямокутничка 24 метри квадратних. Якщо вважати, що ось одиничка по шкалі відповідає 1 метру. Далі, периметр. Ось така формула. 2 помножити в дужках А плюс Б. Підставляємо в цю формулу замість А, Б відповідні числа. Тобто на місце А пишемо 6, на місце Б пишемо 4. Виконуємо обчислення. Звісно, спочатку в дужках 6 плюс 4 – це 10, 10 помножити на 2 – це 20. І знову ж таки метри беремо в дужки. Можна було знайти периметр, навіть не знаючи цю формулу. Що таке периметр? Якщо ви пам'ятаєте, це сума всіх сторін фігури. Сума – це значить додати потрібно довжини усіх сторін. Якщо ви додасте 6 плюс 4 плюс 6 і плюс 4, ви також отримаєте 20 метрів без формули. Але з формулами зручніше, швидше і ефективніше можна знайти і виконати обчислення. Для домашнього завдання вам потрібна буде інформація про квадрат для номера 1529. А саме, периметр потрібно знайти буде квадрата. Для цього достатньо визначити довжину сторони квадрата. Вони всі однакові, тому яку-небудь одну знайти, визначити. І ось по цій формулі розрахувати периметр. Ну і площа. Ось по такій формулі. Нагадую, що а в квадраті – це те саме, що а помножити на а. Бажаю успіху!